Привіт, змійки! Вітаю вас на своєму каналі, і цей прогноз загальний звучатиме саме для вас на 2024 рік. Ну що ж, давайте ми нагадаємо, а можливо хтось вперше почує, що він народився в рік змії і буде вже знати свій точний знак за китайським календарем. Отже, це 1953 рік, 1965 рік, 1977, 89, на нього ми зробимо особливий акцент в цьому прогнозі, 2001 і 2013 роки. Це роки змії. Звичайно, що під різними елементами це різний вплив так само ж і на людину. І так, це шостий знак китайського гороскопу, і ми майже з вами вже половину пройшли загальних прогнозів на 2024 рік, рік дерев'яного зеленого дракона. Саме змійка займає в просторі наступні градуси від 142,5 до 157,5. Головна енергія змії – це вогонь. І години змії, коли панує цей знак і дає найбільший вплив, це з 9 ранку до 11 ранку. І так, ваші союзники півень і бик змійки, будете знати, це хороші для вас знаки, так само люди під цими знаками хороші для вас по житті. Ну що ж, для вас 24 рік буде не зовсім простий, особливо перша його половина змійки. Труднощі на початку будуть саме 24-го року, будуть розбіжності, можливо, з кимось доведеться розстатися, розпрощатися з друзями, з колегами. Для тих, хто у вас був деякий час, довгий час з вами разом по житті, такий для вас прогноз є. Що потрібно зробити? Першу половину року, по суті, сконцентруватись на собі, на своєму духовному розвитку, самопізнанні і на розвитку своєї інтуїції. Тому що інтуїція для вас у рік дракона грає дуже важливу роль змійки. Ви дуже в нас кмітливі, розумні, представляєте енергію вогню. І досить такі швидкі можете бути в своїх певних реакціях, емоціях, ставленні до когось чи певній позиції. У 24-му році дуже важливо слухати свою інтуїцію. Тому перша половина року буде з труднощами, потрібно буде більше зрозуміліше ставитись до партнера, більше роботи такої, можливо, не зовсім, яка вам буде подобатись, буде по роботі, по бізнесу. Буде якась присутність паніки, депресії, меланхолії у змійок. І лише з липня по грудень 24-го року у вас друга половина року буде краща, буде більш успішніша. Як то кажуть, поживемо, подивимося.
І так, для вас, змійки, для вас дуже важливо корисні ваші кольори на 24 рік, щоб мати кращу удачу, тому що вона у вас не зовсім хороша у 24-му році. Це пов'язано з тим, що на вашій стороні буде три вбивці. Така космічна енергія, яка займає досить великий градусний спектр у нас у 24-му році. Три вбивці в нас буде частково на південному сході, на півдні і частково на південному заході. Тому змійка, по суті, розпочинає цей такий союз цієї космічної енергії, три вбивці, займе у нас від 142,5 до 217,5 градусів. Це негативна енергія змійки, і вона дає втрату грошей, втрату партнера, втрату роботи, зменшення фінансових потоків, погіршення здоров'я, репутації. Забороняю вам, змійки, сидіти спиною до цих трьох вбивць. Ще раз повторюю, вони знаходяться в нас у 24-му році частково південний схід, повністю південь і частково південний захід. Тому спиною до цих напрямків не сидіть, не використовуйте ці сектора, тому що це ще більш підсилить цю негативну енергію. Тому найкорисніші ваші кольори, які будуть ніби як боротися з цими негативними енергіями, це фіолетовий, червоний, чорний, вибачаюсь, фіолетовий, чорний і синій. Ну і взагалі енергія багатства, елемент багатства – це в нас енергія води у 24-му році для всіх знаків. Я ще раз повторюсь, хороші кольори, вдалі, благополучні, за стилістикою, в дизайнерах дуже будуть популярні салатові, оливкові, колір хакі, зелені кольори, будь-які їхні відтінки. Це, по суті, символ дерево, це зелений колір, це будуть найважливіші, більш такі вдалі, найудачніші кольори 24-го року. Але колір багатства, колір фінансів, грошей, вода. Точніше, не вода, а елемент вода, а колір чорний, темно-синій, синій, бірюзовий, лазурні кольори, відтінки всі синього кольору. Але для змійок тим більше потрібно використовувати у 24-му році фіолетовий колір, чорний і сині кольори, щоб трішки зменшити цей негатив трьох вбивць. Це така невидима космічна енергія, яка щороку змінюється, так само, як і тайсуй, як літаюча зірка двійка чи літаюча зірка дев'ятка, енергія. Так само феншуй є негативні сторони світу, які щороку нам можуть давати неприємності в нашому житті. Що важливо, Багато змін, змійки, у вас буде в особистому житті, особливо у жінок. Більше стосується гороскоп, прогноз. У чоловіків трішки кращий прогноз, у вас буде більше перспектив по роботі, і більше злетить репутація, соціальний статус може покращитися. Але в жінок саме особисте життя може бути трішки важкуватим у 2024 році. Головне, жінки, не панікувати, менше роздратовуватися, менше дивитись негативних новин, взагалі негатив сприймати, тому що це на вас дуже сильно буде впливати. В рік дракона, рік дракона в нас непростий очікується для всіх нас, тому змійки, жінки мають тримати себе в руках, займатися собою і налаштуватись на позитив. Три вбивці, так? Ми не сидимо до них спиною, теж там бажано в цих секторах не спати, не розпочинати ремонти, не шуміти, не знаходитись там довгий час, не спати, не працювати. Я назвала ці сектора, назвала навіть градуси, це точно має бути виміряно компасом. У вас кабінети, в домі, наприклад, чи в квартирі. І що ще важливо, від трьох вбивць ми використовуємо три небесних захисника. Це може бути талісман статуетки, вибудовуються. Ось, і також можна носити брелочок. Ці, скажімо, таких трьох небесних захисника можна в мене замовити у моєму феншуй-магазині, і треба змійкам, ну і хто народився в рік коня і в рік саме кози, вам потрібно носити ці талісмани, щоб рік пройшов м'якше, пройшов більш вдаліше. Саме, ще раз повторюсь, зображення, карточка, картина, пано або самі брелок-талісман, або статуетки. Три небесні захисника. Кому це цікаво, пишіть мені більш в особисті. Я даю тут і контакти в текстовому форматі під цим відео. Я вам поясню, що це таке, що це за захисники, де їх можна придбати і яка їхня вартість. Ну, найпростіше це носити карточку, вона невеличкого розміру, в гаманець, в сумку поклали чи в автомобіль, і весь рік вона з вами. Дуже практично. Такі карточки є, можна замовити в мене. Що ще важливо? Я би хотіла відмітити в цьому прогнозові особливо тих змійок, які народилися у 1989 році. Тобто ви народилися під земляним знаком, земля інь на змії. А дерево ян у нас у 24-му році об'єднується з землею інь у землю. Це злиття довіреності називається, довірливості, злиття дружби навіть можна сказати. Не всім воно корисне, тому що якщо вам земля по карті Бадзи не корисна, то це злиття принесе проблеми. Ще більше посилиться енергія землі, а земля у вас відповідає за певну сферу життя. В кожного в карті по-різному, навіть Люди ж різні, народилися в рік, наприклад, 89-й, але різні стовп місяця, різний стовп дня, господар дня, елемент особистості різний дня, година різна. Звичайно, що вплив буде різний. Але в цілому земля інь об'єднується з деревом ян у землю, і якщо вам земля по карті бацзи не корисна, то в цій сфері життя по цьому елементу будуть якісь хлопоти, будуть якісь проблеми, вирішення якісь справ, чи здоров'я погіршиться, чи відносини, чи робота, щось може статися в питаннях дітей, питання здоров'я, переїзду і так далі. Тобто тут залежить індивідуально від вашої карти. Якщо бажаєте, приходьте саме на індивідуальний прогноз, ми все це подивимося, я вам розпишу, на кожен місяць подивимося, кожну сферу вашого життя. Тому, хто 89-й рік, мене слухайте, дайте знати в цьому відео, поділіться цим відео. Може бути рік складний, якщо земля не корисна. Тим більше в нас дракон теж представляє землю Ян змійки, і рік може видатися складним, таким дуже вялим в розвитку, повільним, особливо перша половина року. Про це я сказала на початку цього відео. Ось тому, змійки, багато змін буде і по фінансах, і по бізнесу. Що важливо, головне дуже добре спланувати рік дракона. Зараз вже от листопад, грудень, січень у нас є. Плануйте, передивіться кожен місяць, що ви пропишіть, що ви хочете в тому місяці, а що досягнути хочете взагалі у 2024 році. Можна ж вибирати хороші дати, календар замовити індивідуальний дат на певний місяць, півроку, на рік у мене можна замовити під вашу дату народження, по вашій карті бацзи можна замовити індивідуальний календар, коли ви будете робити певні важливі кроки в хороші дні, в хороші години навіть вибираються. Тому, змійки, треба запастись терпінням, використовуйте ваші вдалі кольори на цей рік, талісмани захисту, талісмани удачі. Будуть зміни по роботі, в плані репутації, авторитетності, щось зміниться, ваш соціальний статус як людини на роботі, або, можливо, десь в соціальних сітках, онлайн, або як статус, скажімо, в подружньому житті. Ви можете і розлучитись, і одружитись, що станеться, можливо, нехороше і в особистому житті. Тут треба дивитися вашу карту, де ще є знак, наприклад, змії у вашій карті. Можливо, у вашій карті бацзи ще є плюс собака, тому що собака має негативний теж досить прогноз в цього року. Можливо, є ще один дракон. Тобто тут дуже по-різному можна все передивитися. Отже, змійки, потрібно звернути увагу в цьому році, в 24-му, на своє внутрішнє я, на духовний розвиток, на усвідомлення себе, своїх якихось шляхів, передумати щось, змінити щось в домі, можливо, переїхати, змінити роботу, змінити зовнішність. І дуже корисно вам, от саме цей рік, по суті, рік духовності можна для вас назвати, рік інтуїції, рік самопізнання, саморозвитку. Ну і у вас змійки, тобто поглинаємося в себе, більше в себе, з точки зору позитиву йдемо, розвитку, самопізнання. Тоді ви будете міцніші, духовніші, можливо, і спортом зайнятися фізіологічно, і розум свій підкріпити важливо, тому що у вас, змійки, так само, як і в драконів, буде двійка літаюча енергія феншуй на південному сході. Двійка негативна, літаюча зірка, в дев'ятому періоді вона так і лишається негативною, трішки поступово буде набирати позитиву, але це аж до 2043 року. Зірка хвороб. Життєва сила змійки може бути слабка, можливо відчути слабкість духу, слабкість характеру, особливо для жінок, тому що літаюча зірка двійка – це жіноча енергія. Двійка взагалі в цілому квадрату Лошу займає південно-західний сектор, це її первинний сектор, а південний захід у феншуй представляє жінок, господарку вдома, жінку, матір, старшу персону в образі жінки, господарку вдома. Тому для жінок змій більш відчуються якісь негативні аспекти 24-го року із-за цієї також літаючої зірки двійки. І плюс три вбивці, оця така космічна невидима енергія негативна. Удача здоров'я слабка, потрібно взятися за фізичне загартовування, слідкуйте за харчуванням, пийте багато або почніть приймати вітаміни, або змініть, можливо, комплекс певних вітамінів, до яких звик ваш організм. Дуже легко можете зацепити якусь хворобу, тим більше я говорила, що для вас рік дракона трішки такий може бути депресивний, меланхолійний, повільний, тобто перша більша частина, перша половина року. Ось, що важливо? Важливо додати метал в своє життя протягом 24-го року. Що це означає додати метал? Перше, це і сірі, і білі кольори, і також ваші фіолетовий, блакитний і чорний. Запам'ятайте, це ваші кольори удачі на 24 рік змійки. Двійка, вона стає менш впливовою в плані негативу, якщо ми додаємо енергію металу. На південному сході розмістіть декорацію з металу, навіть в тому числі підкова удачі металева, музика вітру 6 трубок, музика феншуй вітру, я думаю, ви знайомі, знаєте. Також на південному сході не бажано вам взагалі знаходитись більше, активації різні там проводити, чи проводити більше свого часу на південному сході змійки не рекомендую вам у 2024 році. Також Більше металу – це прикраси, це золото, срібло більше носити. Харчування за енергією металу – це можна підібрати продукти харчування за вашою картою бацзи. Також фізичні навантаження, пов'язані з металом. Вони теж є, вони підбираються по вашій карті бацзи, можна в мене замовити таку консультацію. Носіть талісмани здоров'я, слухайте мантру Будди медицини. Я її завантажу на свій канал YouTube після того, коли запишу всі 12 знаків, тому що вона буде дуже важлива у 2024 році для здоров'я для всіх нас, в тому числі для дракона і для змійок. Носіть також бусини дзі, багатство й довголіття, бусина дзі Будда медицина, бусина дзі, наприклад, 6 очей, 6 точок, так? І носіть більше дійсно синього, чорного кольору. Це змійки ваші захисні кольори у 2024 році. Можна білий додати, сірий, сріблясті кольори. Ну, звичайно, талісман від двійки – це брелок з собою, гарбуз вулу. Він називається. Також розмістіть на південному сході інську воду, тобто не янську. Янська – це акваріум, кімнатний фонтан, який бурхлить дуже активно. Ні, нам це не підходить на південному сході у 2024 році. Нам там треба інська вода, легка вода, тобто це ваза з водою, може бути і традиційний китайський засіб, сіль, монети, вода, які створюються разом з китайськими монетками. Можна поставити на весь рік у південний схід на літаючу зірку двійку. Це можна робити для всіх, ну і найбільше для дракона і змії буде діяти негативна літаюча зірка 2 феншуй, яка увесь рік до початку 25-го року лютого буде на південному сході. Ну і не забувайте, три вбивці, така негативна дуже енергія, саме буде розміщена у вашому знакі змійки, плюс кінь і плюс коза. Про ці знаки ми поговоримо у моїх наступних відеопрогнозах, тому дочекайтеся. Змійки, я вам бажаю удачі, терпіння, сили волі, наполегливості у 2024 році. Якщо треба особиста моя підтримка, консультація, підбір талісманів, звертайтеся, пишіть. Нижче під цим відео я лишаю посилання на мій Telegram, Viber, WhatsApp, Instagram, Facebook. Можна знайти і замовити індивідуальну консультацію, щоб бути в удачі, щоб більше все-таки, можливо, щоб менше відчувати негативні якісь моменти в цьому 24-му році, але перше півріччя у вас більш складніше, а друге легше. Ось такий прогноз для вас, змійки. І будемо на зв'язку з вами, тим більше, що в мене щомісяця виходять прогнози для кожного знаку. Слідкуйте, підписуйтесь і вдалого вам китайського нового року, зеленого дракона.